Привіт, друзі! Сьогодні хочу запросити вас у невеличку подорож разом зі мною з Північної Кароліни до Х'юстона, штат Техас. Чесно кажучи, мене просто вразили масштаб і складність дорожніх розв'язок, які ми зустрічали по дорозі. Як інженер я не могла не захоплюватися цими гігантськими конструкціями. Уявіть собі, 5, а подекуди навіть 6 рівнів доріг, що переплітаються між собою. Це справжній виклик для будь-якого інженера. Проєктування таких багаторівневих систем – це не лише про математику чи креслення. Як людина, яка вивчала будівництво доріг, я розумію, що тут потрібно враховувати не тільки навантаження і геометрію, а й особливості ландшафту, наявні комунікації, а ще спрогнозувати транспортні потоки на десятки років уперед. Інженери розраховують кожен градус нахилу, кожен радіус повороту, дбають про видимість на кожній ділянці, і все це, щоб тисячі авто щодня могли безпечно рухатись на швидкості 60-70 миль на годину. А тепер уявіть собі масштаби будівництва – сотні тисяч кубометрів бетону, тисячі тонн арматури, роки, а інколи й десятиліття роботи. Це колосальні інвестиції в інфраструктуру, які вражають не менше, ніж самі споруди. А чи знали ви, що рекордсменом за кількістю смуг є KatyFreeway? Це одна з доріг, яку я вам сьогодні показую. В одному з районів вона має до 26 смуг. Це найбільша автомагістраль у світі. Уявіть, ширина проїжджої частини сягає 169 метрів, а щодня нею користуються понад 219 тисяч автомобілів. 6 смуг в одному напрямку – це вже справжня транспортна ріка, яка рухається безперервно, без світлофорів і зайвих зупинок. Для порівняння, в Україні найскладніші розв'язки зазвичай мають 2-3 рівні. Наші інженери теж дуже талановиті, але масштаб американських проєктів мене дійсно вразив. Що мене особливо здивувало, як вся ця складна система працює на практиці. Рух організований настільки чітко, що здається, ніби ти потрапив у добре налагоджений механізм. Просто стежиш за вказівниками і обираєш потрібний з'їзд. Але, скажу чесно, без навігатора тут легко заблукати. Ще років 15 тому водії покладалися лише на паперові карти, дорожні знаки і власну інтуїцію. Ви можете собі уявити, як це орієнтуватись у такому лабіринті без GPS? Я ні. Сучасні навігатори, вони ж не лише прокладають маршрут, а й показують, яку смугу зайняти, щоб не пропустити потрібний з'їзд. Це справжній порятунок у мегаполісах. До речі, цікава деталь. У Х'юстоні є навіть спеціальні смуги для карпулінгу. Це коли в машині їде кілька людей. Такі смуги допомагають зменшити затори, стимулюють людей об'єднуватися для спільних поїздок. Це не тільки економія часу, а й турбота про довкілля.
Ці інженерні дива не просто вражають своїм виглядом, вони мають і величезний економічний ефект. Менше часу в дорозі, менше витрат пального, менше заторів і забруднення повітря. Це справжня перемога сучасної інженерії. Наступного разу, коли будете проїжджати багаторівневу розв'язку, затримайте погляд на мить довше і подумайте, що за цією звичною для американців інфраструктурою стоять роки планування, проєктування та будівництва. Це не просто дороги, це справжні витвори інженерного мистецтва. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, що вас найбільше дивує або захоплює в інфраструктурі. Можливо, у вашому місті теж є щось унікальне. До нових зустрічей!